Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати греческий салат. Заправка в ньому буде не класична, а со своєю изюминкою. Для салатика нам потрібно помідор, огірок, перець, цибуля, маслини, сир фета, мед, олія, сік лимона, орігано, часник, гірчиця і сіль. Готуємо соус. 3 столових ложки олії, 2 столові ложки соку лимона. Висипаємо спеції і все гарненько перемішуємо. Додаємо столову ложечку меду. Ріжемо перчик. Помідор ріжемо, огірочок і цибульку. Нарізаємо сир фета кубиками. В овочі виливаємо заправочку і перемішуємо. Нарізаємо маслини. Викладаємо салатик в тарілочку, в якій будемо подавати. Викладаємо сир фета і посипаємо маслинками. Все, наш салатик готовий. Всім смачного!